Ой, хто може по такій погоді тільки ходить і по такому болоті. Світанкової пори Дід Мороз ішов з гори. Да, це тільки Дід Мороз і мій дід може в таку погоду ходить.
А ти чого в хаті не сидиш?
Бо я на літній ку...
Виглядай.
я на літній кухні. Ох, як пообмотував дід. Пообмотував як тряпками. Га. Так, дід мені щось несе, буде щас поздоро... поздоровляти мене.
Да, йолочку приніс собі.
Йолочки, мітьолочки. Хоче, щоб я букет зробила.
Хороша? Хороша буде.
Та хороша.
Ну який букет? Так поставиш ти.
Да.
Да, вона, гілочка.
Да.
Да.
О Боже, що ж тут робиться на цьому дворі?
А пошла одне.
О, ох, ох, ужас якийсь. Ну нічого, куди ми дінемося. Ніде ми не дінемося. Отож, пішли ми до теплої хати. Ну, давай, діду, начинай.
А що ти їй дать?
Нічого.
А, нічого.
Ти так сало е, любиш гарно їсти. То я ж знаю, що сьогодні в нас же ж свято цього.
Яке?
День сала.
А, то це ти сало мій.
Ну, то ми оце от, от святкуємо сейчас.
Понятно.
Ти теж думаєш, що я щось лучше за сало? М?
Та, як ти сказати?
Да, скажи чесно.
Каждый продукт по-своєму хорош.
Ні, за сало вже не може нічого бути лучше. Він натуральний продукт і дуже корисний.
Сало сало, а
Якщо у маленьких количествах їсти, то він ще й корисний.
ковбаса ковбасою.
А ковбаса ні в якому користі не приносить.
М'ясо сога.
Отож.
Шашлик хороше дело.
Да, бери часник, то діло хороше, да. І з салом, а то на, на цю, на запивочку оце.
Фу, блядь. Прибери свої ко...
Так, дід, їжі не плямкай, пожалуйста. Ото <laughs> сок томатний дуже підходить до сала. То вже провірено.
Та що?
Ти знав це?
І салом їсти.
Запивати сало.
Ну да.
Дід, ти не про те думаєш.
Що ти дікаєш?
Ти не про те думаєш.
А про що?
Про свято і про сало надо думати.
Яке свято страшне?
А що це не свято? Поїсти сало.
Ти вчора мені казала, це три свята, а це вже.
А сьогодні написали, що свято сала. То як?
А завтра свято чи я.
То як я не можу вірити, чи що, що пишуть? Бача його воно у спеціях.
А я думав пожовкло.
Не, тут такі, бач, спеції.
М.
Куряча приправа.
То воно вже старе.
Куряча. Ох, та де воно старе?
Так, да.
Старіша за тебе?
Да, старі.
Чи за мене?
За тебе.
Е, воно не старе, воно молоде було.
А було.
Да. Не вспіло воно в нас стариться.
І я колись молодий був.
Отож, да. А сало воно є сало, і в Африці сало.
А, а, я ж не в Африці.
Як не крути, як не крути, як не верти. А сало. Я щось і- Я в тому році знала, що було. А в цьому році забулась, коли вони. А як вони нагадують тільки в той день. Не можна й приготуватися. Якого ще сала там додати чи ще щось.
Ну, якого?
Яке було, таке й буде. Я купляла його дуже смачним, казали мені.
Дощ на дворі йде, яке ти приготуєш?
І дай зараз дощ.
Що буде? Понатрушувала тут. На це чесало.
Так, дітка, так е, запиваю, ну.
А як його пить?
Чуть-чуть, сьорбнув і все. Як його пить? Отак, да.
Та що ж воно буде? Е, Ти хоч солі кинь сюди.
Нащо кидать солі, дає сіль уже.
А де ж вона є?
На салі подивися, скільки солі.
Та нема солі.
Як це нема, воно сольоне геть. Так, а що ж щас? А тут, тут ще гірчиця трохи є.
А чого ж ти сало не їсиш?
Та їм я його.
Де?
Я знаю, що треба рано і ввечері з'їсти. Хоч видави тут.
Ну, ти бери їж.
Та щас буду їсти, я собі.
Та ні.
Та, а ти що, його все з'їси ото чи що?
Конечно, ні, ти що, з ума зійшла?
Ну, то й мені ж останеться, я думаю.
<laughs> Такий дід странний. Я ж, якби його не було, а якби його є, й мені хватить.
З'їси, а я ти чого?
Ні, я сало їм, бо я знаю, що треба їсти його потрошки.
Угу.
Рано й ввечері хоча б з'їдати. Особливо зранку. тридцять грам не більше, але треба обов'язково.
Кого? А скільки це тридцять грам?
Ну, стільки ото, як ото в те лежить.
Ага.
Да. Ото тридцять, тридцять грам зранку з'їсти.
А, господи. Це ж наїсися.
Як це наїсися? Воно должно бути усередині, а наїсися ти чи не наїсися, а треба, щоб до сніданку, там, до каші воно й було й оте сало. Якийсь жир натуральний должен бути. Хоч з авокадо, хоч із сала, ну, должен бути якийсь жир.
Угу.
І двадцять грам сливочного масла. Тож треба знати усю цю процедуру. А як знаєш її вже, то вже починаєш тебе конозить, а надо, а надо, а надо.
Мене не коносе.
Бо ти не знаєш як цих процедур, а як знаєш уже, то вже починає тобі плохо бути від того, що ти не виповняєш їх. А якщо ти виповняєш, о, тобі й веселіше, і настрій кращий, як є усе потрібне для процедури.
Угу.
Отак то, дід. Поняв?
На.
Так, ладно. Давай, їж.
Ох.
<laughs> Ти будеш поздравлять зрителей із, із святом сала.
Куди з чим? Ну, поздравляю.
<laughs> І що?
Блядь, дай ковтнуть.
Не, надо жувати і казати, що поздравляю вам всім смачного, їжте, їжте сало
Нічого. А, да, поздравляю всіх із святом сала, їжте сало.
і не плямкайте.
Да.
<laughs> Дід,
Поки я і в кого я.
поки, поки є і в кого є. Як це в кого є? В усіх є сало, я думаю.
Буває, в когось і нема.
Та є. В запасах там у банках стоїть завжди воно. Так що не переживай сильно.
Все, все з конечності в банках.
А в мене в морозилці ще є, ну воно таке, що не вгризеш його там ще є. А це таке лежало в холодильничку. Для того, щоб я по чуть-чуть його їла. На кожний день.
Ну, то їж.
Та їм же, чого ж ти мені. Так, ну ладно, дід, бо не треба його жарить.
Вона було піджарить.
Воно вже просолене, воно вже прив'ялене в холодильнику. Воно вже,
Де перев'яна?
воно вже лежало, лежало, аж поки прив'ялилося.
Лежала, аж пожовтіло.
Та не жовтіло воно ще, порозріж та побачиш. Воно свіже, йому тільки тиждень.
Тут, а зверху.
То ти бачу, то приправа, ти мене не доводь.
Бо ще й луснуть <laughs> з тим салом.
Все равно жовте.
Жовта приправа мівіна, диви яка. А там і травка, і що хочеш, і сіль жовта. Вони ж обично яку її роблять приправу.
Людочки, вона мені старе сало дає, а каже, що, що свіже. Не вірте їй.
Не трогай його, коротше, я сама поїм. То я спеціально зробила так, щоб ти не їв їх.
Та да. Та. А, то так і кажи.
А це я тобі виділила трохи, таке спасіба скажи. А то їсть моє сало ще й розказує, що воно не таке.
Спасибо.
Мені треба було чорним перцем його потрусити. То було б хороше.
То ти ж заховала.
Воно диви, ну. Оце б його укачать у чорний перчик, і воно б було б сало по-домашньому.
А часник, хорошо.
Да, усе їй, що є.
Не хочу вже, хорош.
Не надо.
Ні, я з часником.
Я тобі взагалі кажу, що треба було б його зразу вкачати у чорному перці.
Ага.
А я просто в мівіні покачала його, бо мені так захотілося.
Понятно.
Думаю, буду їсти, а дід може не схоче, то так йому й надо.
Ага. Да. Хтось скаже, а старе сало положила жовте.
А йому. А фіг там, а фіг там. Він їсть усе, що їй.
Ну що ж.
Що дай йому. Так, дід, смачного. І плям, і плямкай веселіше.
Я вже наївся, вона вже.
Отак, да. Вуса повитирай, або не витирай їх, будеш потім після сала облизуватися.
Будеш облизувати. А ти не хочеш буде?
Нє, я таке.
Що це? То я зараз піду збрию.
Я тобі їх повискубую.
<laughs>
Так, все, дід, все.
Все, давай.
Да, пока.
Їжте сало поки.